Вітаю вас, мої малята здоров'ята! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку. І сьогодні ми знову будемо з вами гратися з м'ячем. Але спочатку давайте зробимо нашу з вами розминку зимонька. Перша вправа. Ніжки на ширині плечей. Зима вітає дітей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа. Зима виглядає з-за дерева. Що ми робимо, пам'ятаєте? Руки на пояс і нахиляємо голову вліво і вправо до плечика. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І друга частина цієї вправи. Ручки по швах і нахиляємо тулуб. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Третя вправа. Зимовий таночок. Знову ставимо руки на пояс і робимо оберти тулубом. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще трішки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Четверта вправа. Заховаємося від зими. Пам'ятаєте, ми робимо присіди. Присідаємо, ховаємося, відкриваємося і встаємо. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Ви дуже вправні. Остання вправа. Діти радіють зимі. Ми стрибаємо та крокуємо. Стрибаємо повільно, під рахунок, руки на пояс. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову стрибаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Робимо вправу на відновлення дихання. Вдих. Видих. Носиком вдих. Ротиком видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихання заспокоїлося, а ми переходимо з вами до вправ із м'ячем. Давайте згадаємо, як ми з вами вправлялися з ним, коли його підкидали. Спочатку потрошку. Потім ми з вами прикладаємо трошечки більше сили, трошечки сильніше його штовхаємо, і він підлітає вище. Так, а потім ми ще й встигаємо з вами плескати, поки він летить, так? Виходить у вас? Молодці, ви дуже вправні. А давайте спробуємо з вами перекидати цей м'яч з однієї руки на іншу. Між ручками. У мене долонька велика і м'ячик великий. Якщо у вас долонька менша, і м'ячик менший.
Ось так. І ще одна вправа. Ми з вами згадаємо, як ми з вами кидали м'яч від грудей у далину. Я держу м'яч ось так і кидаю його вперед від себе, долоньками його відштовхуючи. Ось так. Ще раз. Ось так. Якщо ви робите це на дворі, це взагалі чудово, бо на дворі можна кидати куди завгодно, так? А у хаті обов'язково спитайте у мами, де можна гратися з м'ячем. Ось так. Згадали, як ми кидаємо вдалину? А тепер давайте спробуємо підкидати м'яч і крокувати. Вийде в нас чи ні? Стаємо подалі і на кожен підкид робимо крок. Ще раз. Далеко я відійшла. Маленька стала, так? Підкидайте невисоко, щоб ви могли легко спіймати. Ще раз. Ми з вами просто йдемо. Не крокуємо, просто йдемо. Останній разочок. Виходить у вас? Маю надію, що дуже гарно виходить. Ви ж найвправніші малята у світі. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!